Спонсор показу Shell. Сьогодні в програмі нова Porsche Panamera
Будь-який люксовий аксесуар повинен відповідати своєму призначенню.
проти найконсервативнішого виду транспорту.
Здесь пробок не может быть на Днепре.
Елітні перегони із Кончі Заспи в Київ. Розумне майбутнє від Smart.
Як величезне алюмінієве яйце.
Без вікон і дверей та дірками в сидіннях.
Виробляють такі машинки просто для сміху, аби розважити публіку.
І художник-автомобіліст. Плюс експериментальний тестовий полігон.
На одну педаль нажимай, не, не, не двома ногами.
Дорівнює картина вартістю в здоров'я автомобіля.
Розбитий бампер, розбите крило. Це Конча Заспа, один з найпрестижніших районів планети. Тут квадратний метр землі коштує стільки, начебто під низом океани нафти. Будиночки не поступаються резиденціям королівських сімей, а гаражі нагадують виставки найвідоміших автосалонів. А це нова Porsche Panamera, яка дуже органічно виглядає в таких наймодніших районах. Всі знають, що коштує така тачка дорого, а точніше сто тисяч євро. Цей факт відразу видає власнику цього статусного аксесуару багатенького Буратіно. До того ж, наша Панамера ще й напівелектромобіль, що у сучасному світі, переповненому турботою за екологію, теж додає іміджевих бонусів своєму власнику. Будь-який люксовий аксесуар повинен відповідати своєму призначенню. Наприклад, дорогий годинник. Він не потрібний, якщо він просто красивий і не працює, а повинен іти і в космосі, і під водою. Позашляховик повинен їздити болотом і гірськими вершинами, навіть якщо ви ніколи не лишаєте центр міста. Так само і Панамера. Вона має не лише дорого виглядати у заміських селищах, які закінчуються на заспа, а й їздити як справжня спортивна тачка.
А це парусна яхта. Ще одна модна штучка, яких не злічити на водоймах довкола дорогих будинків. Кажуть, що у годину пік ці спортивні човники лише за допомогою сили вітру можуть доставити свого власника в центр швидше, ніж будь-який суперкар. З першого погляду якась нісенітниця. Отже, як ви зрозуміли, ми збираємось влаштувати гонку Порше Панамера проти призера Олімпійських ігор, чемпіона світу з вітрильного спорту Родіона Луки. Мої вітання. Родіоне, я переконаний, що твій човник з ганчіркою на мачті не має жодних шансів проти мого автомобіля.
Ну что ж, если ты такой самоуверенный, то давай поспорим. Если ты приходишь первым, я мою машину. Если я, драешь мне палубу.
Згода, раджу тобі поспішати, адже мені квапитись нема куди. А я його зроблю. Як бачите, я спокійно йду до своєї Панамери, ледь натисну на педаль газу, і вона вистрелить мене на Поділ. Нарешті всі, перед ким стоїть непростий вибір. Чим же краще добиратись із Кончі-Заспи в центр Києва? На Порше чи на парусній яхті, отримують відповідь на це важливе запитання. Отже, я їду на тачці, яка вистрілює від нуля до сотні за п'ять з половиною секунди. Під капотом трьохлітровий турбомотор, який здатен розігнати Панамеру до двохсот сімдесяти кілометрів за годину. Цей величезний чотиридвірний Порше язик не повертається назвати гоночним автомобілем, але я не розумію, як на такому можна їздити повільно. Човен, яким керує чемпіон світу Родіон Лука, Феррарі в світі парусних яхт. Зараз він видає дванадцять вузлів, що в перекладі на людську мову означає двадцять кілометрів на годину. Доволі гідна швидкість.
Эту лодку можно сравнить э, со спортивной моделью автомобиля. То есть она не такая комфортна здесь, э, но зато скоростные качества у этой яхты оптимизированы. Поэтому она всегда движется практически э, со скоростью ветра и даже быстрее.
Нову гібридну Панамеру зробили надзвичайно економічною. За документами, ця гібридна новинка у заміському циклі може задовільнятись лише трьома літрами бензину на сотню. Більше того, прямо зараз я їду, не витрачаючи жодної краплі пального. Ця гібридна Панамера може проїхати чисто на батарейках цілих тридцять кілометрів.
Якщо ви хочете їхати швидше, натискаєте гашетку і далі вже бензиновий двигун вириває асфальт з-під коліс. У Porsche Panamera цілих два баки, один електричний, інший бензиновий. Тож слід одразу запам'ятати, де який, щоб не під'їжджати електророзеткою до бензоколонки. На сьогодні набагато приємніше заправляти автомобіль бензином, ніж годувати його електрикою. Адже в місцях, де баки наповнюються пальним, вам із задоволенням протруть лобове скло, залиють омивач, підкачають шини та ще й смачно нагодують. Shell V-Power Nitro Plus – пальне нового покоління. Експериментальна гонка Porsche Panamera проти парусної яхти з Кончі-Заспи в центр Києва продовжується. Автомобіль вмить досяг міської смуги і зупинився у вранішніх заторах. В той же час чемпіон світу з вітрильного спорту ставить третій парус, і його яхта починає розсікати хвилі Дніпра ще агресивніше. Одна з головних проблем під час поїздки на роботу – це мільйон інших бажаючих попрацювати. І відтак моя потенційна максималка в двісті сімдесят раптово скотилася до п'яти.
Мы идем самым быстрым курсом, это бакштаг. То есть ветер у нас немножечко правее э, нашего курса, и мы практически так почти попутный, но мы идем самой коротким, самым коротким путем.
А я насолоджуюся незадоволеними обличчями всіх тих, хто <laughs> тягнеться в пробці разом зі мною. Насолоджуюсь запахом спаленого бензину і солярки інших негібридних двигунів. Ледь їду, все це дуже дратує.
Когда идешь по Днепру, видишь эти берега красивые, нету этих рекламных щитов, посторонних автомобилей, нервных водителей рядом, которые сигналят, не пропускают, подрезают, то здесь это намного приятней.
Porsche Panamera пропонує цілу купу розваг людям, які нудяться в автомобільних заторах. Дуже захоплююче спостерігати за тим, як двигун і електромотор бавляться між собою, розрулюють, хто <laughs> в даний момент буде штовхати цю тачку. Далі від нудьги можна увімкнути камери по периметру Панамери, подивитися, як там справи позаду, що коїться попереду і врешті поганьбити диски сусідів справа і зліва.
Також у пробці можна розібратися з програмою синхронізації Porsche, яка встановлюється на ваш iPhone. Так, вона показує середню швидкість, витрату пального, заряд батареї, скільки часу лишилося до найближчого Т О, всю ту нудну інформацію, яку і так показують бортові комп'ютери усіх сучасних автомобілів. З цікавого, за допомогою смартфону ви можете складати і розкладати дзеркала, а також вмикати і вимикати клімат-контроль. Також ви можете знайти своє авто на карті, якщо часом не пам'ятаєте, де лишили його вчора, і нарешті знайти найближчу електрозаправну станцію. Найближча електрозаправна станція в Польщі. В той час, коли я, стоячи на місці, шукав найближчу електрозаправку для гібридної Панамери, мій суперник продовжував долати свої милі, розмірковуючи про майбутнє парусного транспорту в українській столиці.
Я думаю, что в будущем это перспективный вид транспорта в Киеве. Объехать все пробки, я уверен, что э, здесь пробок не может быть на Днепре.
Зрештою, моя найбільш безтурботна і розслабляюча поїздка за містом перетворилась на справжнє півгодинне пекло в заторах. Дорога від елітного заміського села до центра тривала аж сорок хвилин, і надія не побачити на місці зустрічі білий парус ще жевріла. Випередив мене, випередив.
Ну тоже, найдутся какие-то оправдания.
В пробках, в пробках швидкісна Панамера неефективна.
Вот тоже, поэтому вручаю вам твой спор, <laughs> проспорил.
Навіть попри те, що ця тачка має четверо дверей, з кожним дотиком до педалі газу вона проявляє свій спортивний характер. Шикарна динаміка, геніальна керованість і гідна максималка. Проте вона наче створена для сором'язливих гонщиків, які потай отримують задоволення від швидкості без очікуваного і логічного галасу і ревіння двигуна. Батарейки, звісно, заощаджують пальне, проте не настільки, щоб людина, яка витрачає сто тисяч доларів на таку машину, це помітила.
Після проходження поворотів на третій звуковій швидкості ця тачка дозволить вам плисти усіма нерівностями українських доріг з неочікуваним рівнем комфорту. Проте, якщо перед вами справді стоїть дилема, як найшвидше дістатися центру на вітрильній яхті чи наземній Панамері, я би порадив найефективніший спосіб – метро.
Спонсор показу Shell. Далі в програмі революційні рішення,
Ручка для пасажира <laughs> реалізована не згори, а знизу.
інноваційні технології
В смарті просто підключили айфон.
на межі зі здоровим глуздом
Лише підставка під скейт.
і повна відсутність здорового глузду
Нормально там все <laughs> в порядку.
від найпровокативнішого художника
Що ти робиш, а?
Іллі Чичкана. Спонсор показу Shell.
Деякі автовиробники роблять свої концепти, аби трохи їх спростити і пустити на конвеєр. Інші ж виробляють такі машинки просто для сміху, аби розважити публіку. Ця космічна цяцька із полірованого алюмінію називається Smart for Joy і покликана відкрити двері у майбутнє чотиримісних автомобілів від розумного синочка Мерседесу. Проте відкривати у прямому сенсі нічого, адже розробили його без вікон, без дверей і навіть без даху. По-перше, він пекельно красивий, як величезне алюмінієве яйце, неймовірний дизайн сидінь, космічний дизайн торпеди. Ці екстравагантні асиметричні крісла більше нагадують лаунж-зону нічного клубу, ніж автомобільні сидіння. Але ця смілива краса дійсно потребує жертв, адже жодна здорова спина не подякує за подорож у чомусь такому, що має здоровенну дірку посередині. Попри всю свою відірваність від життя, відсутність дверей та даху, у Smart for Joy є пара технічних особливостей, які можуть бути реалізовані в серійних версіях. Алюмінієва клітка для молодих і безтурботних показала приклад реалізації одного дуже сміливого кроку, про який автоексперти шепочуться вже давно. Нарешті, аби не вигадувати незручну і повільну мультимедійну систему, в смарті просто підключили айфон. Геніально! День відкритих дверей у смарті доповнюють величезні ручки, які напевно покликані врятувати пасажирів цього футуристичного баггі від випадіння за борт.
Вперше в історії автомобілобудування ручка для пасажира <laughs> реалізована не згори, а знизу. Ще одне цікаве рішення, яке насторожує, це наявність в автомобілі двох захисних шоломів. Їх гостра необхідність стає очевидною, коли дізнаєшся про те, що кожна така тачка комплектується скейтом. За задумкою дизайнерів, якщо ви припаркували свій смарт, то далі ви можете пересуватись на отакому електроскейті, який, до речі, теж лише концепт, не працює і в своєму житті не проїхав жодного метра. На диво креативні німці своїм епатажним концептом справді повеселили публіку франкфуртського автосалону. Концепт вийшов ефектним, але навряд чи ефективним. Адже з цього виставкового залу з усієї псевдомашини підуть на конвеєр хіба що фари. Тож поки що плід бурхливої фантазії німецьких інженерів і дизайнерів лише підставка під скейт. Але дуже красива.
Сьогодні на Mitsubishi Pajero Sport чекає справжня розправа. Такого неврівноваженого, безстрашного і відчайдушного водія ні тестовий полігон програми «Тачки», ні японський позашляховик ще точно не бачили. Абсолютно без страху і даху вже підкошує людина, яка користується не трьома, не двома, а лише однією педаллю – повний газ. Це ексцентричний, скандальний і непередбачуваний художник Ілля Чичкан, який приїхав на кабріолеті своєї дружини Маші Шубіної.
Щасливі ми бачити на нашому треку найуспішнішого українського художника, найбільш провокаційного митця України Ілля Чичкан. Ти перша українська зірка, яка їздить як потрібно зірці, в кабріолеті. Що жовтий в тебе відкритий, що джип Wrangler в тебе теж не закритий. Звідки така любов до відкритого простору?
Ну, у меня есть справка клаустрофобия. Первая причина. Вторая причина то, что я в Индии зимой нахожусь. И там это, в принципе, априори машины все открытые. Поэтому я после Индии, когда приезжаю, мне в коробочку страшно заходить. Вот реально страшно. Поэтому я до конца пытаюсь ездить, даже когда снег идет, в открытой машине.
В нас є для тебе п'ять воріт, в які обов'язково треба вписатися. Якщо ти не вписуєшся, ми штрафуємо тебе на п'ять секунд. Проте, якщо ти відповідаєш на питання, які я тобі буду задавати по ходу нашої траси, і за кожне питання, яке ти відповіси правильно, бонусні п'ять секунд. Тобто все дуже просто. п'ять штрафів, п'ять бонусів, вкладаєшся в три хвилини і комплект зимової гуми, розміру, який ти скажеш, дістається тобі в подарунок.
Постараемся.
Ну що, за кермо?
На, на старт! Увага! Полетіли! Зразу на тебе чекають конуси. О, прекрасно, прекрасно. Треба вписатись в повороти і не впасти в яму. Впав в яму, впав в яму.
Яку яму?
Клас, перше питання. Яким французьким словом називаються... Ой, так.
Да, будешь запрашивать или не будешь?
<laughs> Так, ото, ото, пригальмовуй, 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 пригальмовуй!
Я гальмую.
На гальмо нажимай, на одну педаль нажимай, не, не, не двома ногами. Яким французьким словом називаються відповідні канали вздовж дороги? Бювет, кювет, кабінет. Вписався прекрасно.
Кювет или, кювет или кабинет?
Браслет. Е, да.
Кювет, смотри, поехали.
Ой, друге питання. На чому їздить Віталій Козловський?
На велосипеде.
Rolls-Royce Phantom, ОК, Ferrari чотириста п'ятдесят вісім Італія, Fiat п'ятсот.
Фиат пятьсот.
Правильно. Які транспортні засоби раніше випускала компанія Peugeot? Поїзди, моторні човни, літаки, велосипеди.
Велосипеды и зонтики.
Клас. Вилітаєш з траси. Пригальмовуй, пригальмовуй. Опа, збив. Який найшвидший серійний автомобіль в світі? Bugatti Veyron, McLaren пі один, Lada Kalina, Koenigsegg.
Бугатти.
Правильно. Заберіть зайвий автомобіль, отут гальмуй. Що ти робиш, а? Ну ти ж, ти ж втикаєшся кожен раз і, і ти втрачаєш час.
А я хочу пролететь.
Ну не треба, не треба. Я хочу, щоб ти переміг. Тут стоп, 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 стоп! Ой, заберіть зайвий автомобіль з логічного списку. Volkswagen Beetle, Fiat Panda, Газель, Lada Kalina.
Газель.
Ні, <laughs> Каліна. Названа на честь рослини, інше на честь тварин. Ой, це було трохи страшно. Як ти?
Нормально.
<laughs> Давай.
А ты как?
Ой, <laughs> мені страшніше за тебе, бо мені не було за що триматись. Ой, я тобі так скажу, це була найбрутальніша гонка з усіх <laughs> зірок, які були на нашому колі.
Нормально там все <laughs> в порядку.
Не там треба дивитись.
Ну я ж художник, я помалював трохи.
Давай по-перше про замальовки.
Розбитий бампер, розбите крило. Розкажи мені, як тобі їхалось. Можливо, якісь нові художні образи, нова картина в тебе намалювалася.
Ага, господи, да. Ну да, это было, если э, э, говорить э, о художественных стилях, то это был экспрессионизм в стиле Джексона Поллока, такой бла-бла-бла-бла-бла брудом. Вот.
Час розказати про твій час. Отже, ти е, правильно відповів на чотири питання. Це означає, що ми віднімаємо від твого часу двадцять секунд. Проте ти збив три прапорця. Це означає, що ми додаємо до твого часу п'ятнадцять секунд. Твій час дві хвилини п'ятдесят. І ми віднімаємо п'ять секунд, це дві хвилини сорок п'ять секунд. Перше місце! Ой, це щастя. І щастя в тому, що ми нарешті, нарешті можемо подарувати зірці комплект зимової гуми. Прекрасна зимова фінська гума дістається тобі твого розміру, яку ти забажаєш. І навіть попри те, що ти не живеш зимою в цій країні, тепер в тебе є зимова гума.
Я буду літом на нем ездить.
Правильно. <laughs> Це не всі розваги на сьогодні. Ця картка лояльності нашого паливного партнера Shell тепер твоя, користуйся. Раді ми щасливі були бачити тебе на нашому пекельному колі, і я сподіваюся побачити тебе тут знову. Вочевидь, чемпіонське коло було. Дякую. І дякую.
Якби Mitsubishi Pajero Sport міг плакати, то його великі японські фари залило б гіркими сльозами після тріумфального кола скаженого художника.
Все. Давай. Дякую. Па-па.
Лише дивом тестовий автомобіль переніс болючі удари від Іллі Чичкана. Зірковий шофер пролетів трасу настільки швидко, що навіть більша половина збитих контрольних воріт не завадила йому виїхати із переможних трьох хвилин. Після себе художник залишив картину із понівеченим позашляховиком, який все ж таки готовий витерпіти чергового знаменитого водія без гальм. У наступній програмі «Місіс Україна дві тисячі тринадцять», «Містер Стиль Україна дві тисячі тринадцять»
Боже, как я хочу эту машину. Да.
і два тойтер'єри
Знайомтесь, Коко і Лулу.
разом із новим Ягуаром F-Type. Спонсор показу Shell.